Олександр Любимович Копиленко, дійсний член, академік Національної академії правових наук, академік Національної академії наук України і член її президії. Будь ласка.
Спасибі, шановна Наталія Семенівна, вельмишановний Михайло Васильович, як батько-засновник нашої академії, шановний виконуючий обов'язки президента нашої академії Володимир Андрійович, я хотів би з вами поділитися деякими думками. Я був в числі тих, хто разом з Русланом Олексійовичем, Наталією Семенівною наполягав на якнайшвидшому скликанні загальних зборів нашої академії. І я хотів би сказати, що зараз взагалі існує велика небезпека подальшого функціонування всіх державних академій. Є свої проблеми, є проблеми фінансування, є проблема, я про це не раз говорив на загальних зборах нашої академії, паралельних курсів нашої влади і нашої науки. І якщо ви думаєте, що на засіданнях Національної академії наук і її президії не виникають подібні ж сюжети, коли ми весь час говоримо про те, як бути, як жити, то, на жаль, це сувора реальність. Додає проблем, ви знаєте, ситуація в Академії аграрних наук, яка взагалі там всі під підозрою офіційно перебувають. І, звичайно, тотальне реформування академії – це, на жаль, тренд нашого суспільства. Особливо я це відчуваю в коридорах влади, а ще більше це відчуває Руслан Олексійович, з яким ми, власне кажучи, і обговорювали цю ситуацію. Я вам скажу більше. Я про це писав. Можна говорити про монографії, про тези, про статті, про випуски урядових журналів. Проблема в тому, що це ніхто не читає. І я про це казав, що зараз наша влада, яка молода і діджиталізована, вона взагалі не сприймає нічого, крім коротких презентацій на три сторінки, кольорових з картинками. І це теж реалії. Нікого не цікавлять монографії на сотні сторінок, звіти на сотні сторінок, тези конференції. Взагалі сама ідея конференцій, вона викликає у, власне кажучи, тих, хто фінансує з державного бюджету академії справжньою ідіосинкразією. Ну і, звичайно, проблема Академії правових наук, яка і створювала свого часу. Михайло Васильович абсолютно правий, йому є що сказати. Я член академії, спасибі за ваш голос тоді, в 93-му році. І я був тоді подмастер'ям у Бурчака, якого, на жаль, Федір Глібовича не завжди згадуємо, але вся бюрократична сторона діяльності академії, була на ньому. І коли я ще за його дорученням писав першу постанову питання Академії правових наук Кабінету міністрів, вже тоді йшлося про те, що специфіка Академії правових наук і її унікальність в тому, що вона більше, ніж всі академії, зорієнтована на потреби державної влади. Звичайно, не в звичному нашому стилі «чого ізволіте», а з точки зору справді надання реальної допомоги, надання реальних рецептів. Скільки було ситуацій досить складних, суперечливих, коли слово змушений був говорити президент, коли слово мусила говорити Рада національної безпеки, це виникало дискусії, але мовчала Академія правових наук. Ну, це, я думаю, питання, яке треба обговорювати не зараз. І ви знаєте мою позицію, я і писав про це, і виступав на загальних зборах. Є цілий комплекс питань, які необхідно обговорити на загальних зборах Академії. Спасибі за запрошення взяти участь у президії, але я сказав абсолютно відверто. Я був неприємно вражений авторитарним стилем ведення президії, на відміну від засідань президії Національної академії наук, де є вільна дискусія, де є можливість висловитися і обстоювати свою точку зору. Я би додав би іще, в академії немає переконаних прихильників генеральної лінії партії, немає троцькістської позиції. Всі ми діти однієї матері нашої академії, кожен зробив свій внесок в її розвиток, і буде дуже прикро, якщо наша доля, а вона вже перебуває під загрозою, коли ми давно мусили очиститись від зрадників. Питання, звичайно, для чого було таких людей Приймати до лав академії, але це питання вже до тих, кого немає з нами. Звичайно, те, що сказав шановний Володимир Андрійович, спільна програма НАН спільна програма НАПРН з НАН. Я читав цю програму, я сидів на цій президії, я голосував за те. Все абсолютна традиція. Конференція одна-дві, тези одні-дві, монографія, те, що не виходить за рамки оцього нашого хатнього середовища. Ну, ще одна монографія, нема проблем. Але є велика загроза, що ми це будемо робити і реалізовувати цей план, і видавати ці монографії вже в рамки громадської організації, з якого свого часу вийшла Національна академія правових наук як державна установа. Нема заперечень, пишемо, працюємо, є закон про науку, науково-технічну діяльність, можна об'єднуватися в будь-які асоціації, назвати себе, але це вже не буде Державна академія правових наук з таким статусом. Не сприймаю аргументи про те, що не можна зібратися. Знову таки, як казав Іван Франко, щирість тону, щирість переконань. Якщо збирати в Полтаві з'їзд представників вищих навчальних юридичних закладів і наукових установ, щоб туди знову продавити в яку чи ВРП, чи кудись ще одного представника Національного університету імені Ярослава Мудрого, нема проблем, жодних питань безпеки і відповідальності не виникає. Коли йдеться про нагальне питання очищення академії, я би сказав відверто про нашу долю майбутнє. Тут стоси аргументів, які, на жаль, нікого не переконують. До речі, я би хотів звернути увагу шановних колег, і я про це теж говорив, трибуни загальних зборів. З 8 голосів, поданих за відтермінування загальних зборів, 5 голосів від тих, хто так чи інакше безпосередньо пов'язаний з Національним університетом імені Ярослава Мудрого. Це, на мою думку, наявний конфлікт інтересів, і я вже як народний депутат направив офіційне депутатське звернення шановному Анатолію Павловичу Гетьману з вимогою надати докладну інформацію, хто в яких зв'язках перебуває з Національним університетом імені Ярослава Мудрого, хто завідує кафедрою, хто викладає, нема з цим проблем. Але ви знаєте, що цей сюжет тяжіє над нашою академією вже дуже давно.
І якщо є конфлікт інтересів, то про нього принаймні треба було заявити вголос. Але знов-таки, це питання для дискусії на загальних зборах. Ще раз, як сказав би Шевченко, всі ми однієї матері діти, і треба говорити відверто, в очі, але треба зібратися. І три, я вважаю, нагальні проблеми. Насамперед, очищення академії якнайшвидше. Я вже бачу ситуацію, знову-таки, не тому, що там мені судилося опинитися в цих коридорах. З нас дуже багато людей, які там були, які там ще будуть, але це реальність, з якою треба рахуватися. По-друге, все-таки вирішення кадрових питань. До речі, з повним оновленням, я вважаю, президії, яка вже проявила себе. До речі, ще не розумію, чому оце звернення до членів президії з проханням зібратися 24-го виникло тільки зараз, як кажуть, з колес, коли вже про це писали, говорили. Ще тоді, коли стала реальністю подібна ініціатива членів нашої академії. А чому 24-го? Чому не раніше? В чому проблема зібрати президію з одним питанням хоч завтра? І, звичайно, внесення змін до статуту академії, оскільки виявилося, що наш статут не готовий для реакції на подібні гострі ситуації, на відміну, скажімо, від статуту Національної академії наук. І я вважаю, я ще раз повторюю, немає ні опозиції, ні здорових сил. Ми зараз всі тримаємо в руках долю нашої академії. І скажу не для протоколу, ви знаєте, у нас у всіх є красиві значки, срібні з Фемідою, та? Чи з Терезами, я вже не пам'ятаю. <laughs> Які ми, да, ну, можливо, не у всіх є, але <laughs> я свого часу, коли був президентом, робив ці значки. І мені дуже не хотілося, щоб ми вдівали ці значки тільки тоді, коли будемо йти в поліклініку на верхню здавати аналізи. Це буде соромно і шкода великих зусиль і того, що було зроблено. Спасибі. А, звернення, ага, звісно, вибачайте, емоції, як кажуть, мене. Ми підготували звернення до президії Національної академії правових наук, де ми виклали фабулу цього сюжету, який виник, де ми сформулювали вимогу, інакше я це не називаю, невідкладно.
Невідкладно провести загальні збори Національної академії правових наук і невідкладно ці питання обговорити. Тут, власне кажучи,
Олександр Ілліч, ви прочитайте, тому що ми будемо пропонувати підписати, щоб не було ніяких.
гаразд, гаразд, під протокол я це прочитаю. Я хочу тільки перед цим сказати, що не тільки ті члени академії, які присутні в залі, є члени академії, які зараз перебувають за кордоном, шановні наші колеги Устименко, Заєць, є наші колеги, які зараз перебувають на Західній Україні, Львівський центр в особі керівника центру і членів Львівського центру, інші кияни, які там працюють. Вони знають цю ситуацію, вони дуже стурбовані цією ситуацією, і все наше звернення буде відкрите для підписання за доброю волею членів нашої академії. Тоді, з вашого дозволу, я оголошу це звернення. Відкрите звернення до президії Національної академії правових наук. Вже другий рік держава Україна перебуває в умовах воєнного стану через російську військову агресію. Збройні сили України героїчно ведуть бойові дії, боронять українські землі та націю. Науковці академії працюють разом з усім українським народом, своїми науковими здобутками всіляко сприяють державі в правовому забезпеченню протидії російській навалі. У цей складний момент академія потребує консолідації, перебудови та вдосконалення системи взаємодії академічних установ з органами державної влади і місцевого самоврядування в умовах боротьби зі збройною агресією Росії, використання наукового потенціалу академічної спільноти для всебічної підтримки української держави у боротьбі з рашистами та ліквідацію заподіяної ними шкоди через створення механізмів у її відшкодування за рахунок агресора. Водночас, вже тривалий час академія працює без обраного президента, закінчився термін повноважень віце-президента, три відділення очолюють виконуючі обов'язки академіків-секретарів із невизначеним статусом у складі президії. Неприпустимим є і перебування дотепер у складі нашої академії як дійсного члена академіка НАПрН України, підозрюваного у державній зраді Медведчука. 14 травня 2023 року за зверненням дійсних членів академіків НАПрН України Руслана Стефанчука, Наталії Кузнєцової, Олександра Копиленко ініційовано та проведено позачергове засідання президії НАПРН, на якому академіки наполягали на необхідності термінового скликання загальних зборів для вирішення питань, пов'язаних з організацією ефективного функціонування академії і передусім виключення зі складу членів академії Медведчука.
Нас, членів Академії, глибоко стурбувала неспроможність більшості членів президії НАПРН ухвалити рішення про невідкладне скликання сесії загальних зборів, яке відповідно до статті 39 статуту НАПРН є найвищим органом самоврядування Академії. Враховуючи, що відповідно до статей 38-40 статуту рішення про позбавлення статусу члена НАПРН ухвалюється шляхом таємного голосування і до виключної компетенції загальних зборів належить ухвалене рішення щодо обрання керівного складу НАПРН, президента, першого віце-президента, віце-президента, головного вченого секретаря, членів президії, які також ухвалюються шляхом проведення таємного голосування, та затвердження академіків секретарів відділень і оновленого складу президії. Вимагаємо невідкладно до 10 червня 2023 року скликати загальні збори НАПРН. Враховуючи, що в місті Києві на тепер працюють більше членів академії, також з врахуванням того, що в столиці України сьогодні є всі необхідні умови для проведення загальних зборів академії, вважаємо за доцільне визначити місцем проведення загальних зборів саме місто Київ із забезпеченням усіх безпекових умов. До порядку денного зборів вважаємо за потрібне включити такі питання. Позбавлення статусу члена НАПРН Медведчука, обрання президента та нового складу президії та затвердження академіків-секретарів відділень теорії та історії держави і права, державно-правових наук, міжнародного права, цивільно-правових наук. Третє. Приведення у відповідність до чинного законодавства положень статуту академії, прямо передбачивши, зокрема, у нього право членів академії вимагати скликання сесії загальних зборів відповідно до закону про наукову та науково-технічну діяльність, оновити процедуру обрання нових членів академії, як це передбачено у статуті Національної академії наук тощо. З метою доведення до усієї академічної спільноти позицій членів академії, що підписали це звернення, просимо розмістити його на офіційному веб-сайті НАПРН та на сторінці академії у мережі Facebook із зазначенням про можливість членів академії приєднатися до цього звернення шляхом його підписання або направлення інформації про підтримку необхідності проведення загальних зборів академії електронною поштою або іншими засобами зв'язку. І далі члени Національної академії правових наук. І я першим, якщо мені дозволять, підписую це звернення. Наталія Семенівна, прошу. Спасибі за надане слово.